Привіт, YouTube! У нас друга частина огляду товарів з AliExpress. Я на тому ж місці, тому що це знімається в один і той же день, це всі розуміють. Тому в нас ось таких декілька товарів. Так, ось цей цікавий товар також для автомобіля. Давайте перейдемо до огляду товарів від низької ціни до високої. Тому пігнали оглядати. Стоп, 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 стоп. Друзі, невеличка перерва. Прошу вас підписатися, поставити лайк, комент та підтримати мій канал більшою активністю. Поділіться відео з друзями. Канал росте, контент буде рости також, буде ще цікавіше, ще більше відеороликів, тому не пропускайте. Давайте далі до перегляду. А першим товаром у нас будуть дешеві, але фотохромні окуляри, які позиціонують себе як окуляри для водіння та для повсякденного життя. Мені подобається, якщо чесно, такий форм-фактор окулярів. Вони приходять ось в такій супер дешевій штуці. Можна замовити з чохлом, але я не став замовляти. Так, упаковка нам більше не потрібна. Можна її туди викинути. Упакування. Так, вони у нас приходять ось таким чином. І виглядають вони ось так. Лінзи доволі чисті. Та лінзи доволі чисті. Треба тепер перевірити їхню фотохромність. Тобто вони мають при сильному сонячному випромінюванні, вони мають затемнятися, а ввечері мають ставати майже прозорими. Ось так мають працювати фотохромні лінзи. Не знаю, чи це працює, але мені доволі сильно подобається їхній форм-фактор. Не знаю, чи вони мені особо підходять. Так, давайте подивимося на камеру. Ось такі вони окуляри, вони ось так виглядають. Зроблені вони з якогось металу, не можу сказати з якого, покрашений метал, але доволі легкі і доволі прикольно виглядають. І вони супер дешеві, коштують 2 з лишнім євро. Не знаю, чи довго я їх проношу, чи довго вони протримають, але я думаю, що потім я вернуся до вас з фідбеком. Тому пігнали до наступного товару. А наступними у нас будуть ось такі диски для полірування автомобілів. Давайте його відкриємо. Давайте відкриємо ножиком з минулого огляду. Так. Ми їх розрізаємо та будемо дивитися, що тут входить в комплекті. Коштували вони не особо дорого, не впевнений скільки. Вам зручно, у вас на початку висвітлилась ціна, а в мене то ні. Так, ціна 5,59. Я заплатив за них. Не знаю, чи потім ціна буде співпадати, тому що я брав це все на акціях.
Так, у нас ідуть ось такі от поролонові диски для полірування автомобілів. Як я розумію, вони йдуть різної жорсткості. Вони доволі приємні на ощуп. Так, у нас ідуть тут 5 насадок ось таких. Лише я не розумію, ну да, вони йдуть різної градації, різної жорсткості. Як я думаю, зелена це найм'якша, чорна і так далі. Так, вже синя твердіша, і саме ось ця вона вже є доволі-доволі твердою. Ось це я навіть не знаю, я зараз не бачу, мені світло заважає, але це більш такий рожевий чи... Так, думаю, що це рожевий колір. Так, це <laughs> ось цей рожевий, він є найбільш твердим. І далі в нас іде вже ось така ось фібра-губка для того, щоб наносити віск. Бачите, ось така вона губка. Ну, доволі плотна і не знаю, що ще можна про це сказати. Вона йде вже зразу прикріплена на самий диск. Найбільш що я потребував, це ось цей диск. Бачите, його можна одягати на болгарку, а також можна на шуруповерта завдяки ось цьому перехіднику. Зараз я її надіну. Ось так, бачите, і вже тут її можна зажимати в шуруповерта. Я не впевнений, але нормально ось ця різьба має насаджуватися на болгарку ідеально, тому що я бачу по самому гвинту. Думаю, що воно мало би підійти. Так, давайте перевіримо, як ось ці диски тримаються на подушці. Що зручно, що, бачите, подушечка, ця сама насадка, вона є трішки меншою, ніж сам диск. Тому немає великого ризику зробити задир ось цим саме диском і ось цією плівкою. Я вже думаю, що якось, як в мене буде час, я полірну свою машину, тому що я красив деякі елементи свого автомобіля, і їх треба заполірувати лак. І коли я це вже зроблю, коли в мене з'явиться вільний час, я це зроблю та думаю, що зніму ефект до та після, та скажу вам, чи варто купляти саме ці диски, чи ні. Так, а наступний товар, я думаю, що навіть заслуговував би на свій особистий відеоролик. Думаю, що всі вже бачили ось ці турбофени, ось ці турбодуйки, не знаю, як їх ще називати, але вони виглядають ось так. Бачите, я взяв ось такий доволі дешевий варіант, який коштував мені 15 з лишнім євро, якщо я не помиляюся, саме на скидках. Тому що зараз я вже дивився, так, він мені дістався за 14 євро 59 центів. А зараз він коштує, зараз я подивлюся, А зараз він <laughs> коштує вже набагато дорожче. Зараз він вже коштує 25-28 євро. І навіть його вже не купиш у цього продавця, в якого я його купив, тому що його в наявності більше немає. Ось зараз він коштує 25 євро. Ну, якось так, якщо бачите, <laughs> доволі дорого. Він вже коштує. Але якщо дивитися на інших площадках саме в Європі, то вони коштують починаючи від 50 євро. Але замовити з Китая можна дуже ефективний варіант. Тож, яке у нього застосування? Виглядає він ось так. В руці він лежить ось так. У мене рука не найбільша, але й не найменша. Середньостатистична рука. Тому він доволі зручно в ній лежить. В нього є ось така насадка носик, яка дає йому можливість дути направлено. І так вам сказати, я вже його протестив, дує він супер круто і дуже сильно. Тому що навіть в мене брат замовляв, і він замовив по форм-фактору такий же, по ціні такий же, але по потужності він дуже сильно уступає моєму і дуже сильно програє в силі потоку. Так, давайте зараз його протестимо, я вам покажу, як він працює, а вже в одному із своїх шортсів я покажу з ним пару експериментів, попробуємо поганяти воду, висушити машину і тому подібне. Тому що на самому початку ось ця штука себе позиціонує як фен для того, щоб здувати воду з машини, залишки каплі води з машини після її миття. Так, вмикається він двойним натисканням. Бачите, вмикається ось тут. Не знаю, чи ви будете щось чути. Ось тут є індикація потужності. Нічого не чути. Так, давайте зупинимо цей ураган, тому що я почав скидати все. Отож, бо у нас є підсвітка всередині. Він вмикається двойним натисканням. Тут є індикація сили потоку, зарядка у нас іде від Type-C, і він доволі потужний. Зараз ви мене не будете чути, але я вам продемонструю тільки щось мале, що він може зробити. Давайте спробуємо здути ось цей ремінь. Важить він не дуже багато, але все одно спробуємо його без насадки, по-перше. Це в нас перший режим. Це просто з першого режиму. Другий режим. Бачите, він вже просто вилітає. І третій режим. Так, при третьому режимі здуло все з стола. Я зрозумів, все тепер валяється по підлозі. І це ще без насадки, яка направляє. Якщо з насадкою, яка направляє, це буде просто ураган. Так, давайте ще раз спробуємо. Перший режим. Доволі легенько він дує. Давайте другий режим. Це вже ураган. Бачите, вже я І третій режим. Він просто вже полетів в нікуди. Якщо бачите, ось такий він, доволі потужна штука. Навіть його ж коробку, хоча вона, напевно, ще легша, ніж сам. Так, давайте ми поставимо, щоб ви зрозуміли, з минулого огляду ножі. Вони доволі важкі. Ще поставимо сюди мій телефон. Він теж доволі важкий. І давайте спробуємо здути. Перший режим. Вмикайся. Перший режим не може здути. Він здуває тільки оцю штучку. Давайте другий режим. Другий режим вже його здуває. А давайте третій. Вау. Так, у нас тут вже ураган. Все повилітало з стола, все по всьому, все в кімнаті попадало. Як бачите, він доволі дуже сильно потужний. Та він доволі потужний. Так, давайте це все приберемо. Я думаю, якщо ви знайдете для нього застосування, він з цього вартує. Я собі купив і я дуже задоволений. Тому що навіть якщо ви на будові, можна з себе всю пилюку після робіт здути і прийти вже з обезпилюченими речима, перед тим як кидати їх в стірку і так далі, це дуже зручно. Думаю, в одному із наступних шортсів я вам покажу більше його функціоналу та зробимо більше експериментів з ним, спробуємо здути якісь предмети більш важкі. Тому очікуйте нових відео. Отож, бо, друзі, це був наш огляд на товари з AliExpress. Дякую вам за перегляд та підписуйтеся на канал, не забувайте про коменти, лайки. Та скоро буде набагато більше цікавих відео, скоро буде декілька експериментів, багато шортсів, тому підписуйтеся та не пожалкуєте. До зустрічі на просторах YouTube.